Хочеш результат, але не хочеш чекати? Тоді це для тебе. Поясню, чому час – ключовий фактор. Більшість думає, що важливо стартувати з великої суми або ловити ідеальний момент. Але правда в іншому. В інвестиціях виграє не той, хто стартує з найбільшим капіталом, а той, хто працює найдовше. Саме час дає ефект. Капітал нарощується поступово, коливання ринку компенсуються, система встигає відпрацювати свої цикли. Ми часто зупиняємось, бо хочемо швидко. Але швидко щас випадково. А довгостроково щас стабільно. Я знайшов інструмент, який може працювати із часом на тебе. Цей додаток, робот, приносить ось такі результати, бо працює за правилами і не впадає в емоції. Час – це не витрати. Час – це множник. Постав лайк, підпишись і напиши в коментарях, як ти ставишся до часу в інвестиціях. Що це за додаток, як працює робот і як правильно налаштовувати систему, я показую у Telegram. Посилання в шапці профілю. Пишіть слово «робот» в коментарях під цим відео. Я надішлю покрокову інструкцію з встановлення та налаштування додатку.